Херсонська обласна книгозбірня імені Олеся Гончара вже вдруге порадувала користувачів бібліотеки відкриттям нових імен у рамках проєкту "Дебют у Гончарівці". Свою першу у житті персональну виставку картин презентувала молода українська художниця Олена Каравай. Живопис, батик і акварель були виконані художницею в різних сучасних техніках. Заслужений працівник культури України Олег Олексюк разом із командою проєкту запросили до участі в заході Максима Зарічного із села Підстепне Олешківського району, Марію Новікову з Херсона. Тут були бандуристи з Херсонської дитячої музичної школи номер 4, лауреати міжнародних та всеукраїнських конкурсів Дмитро Кожушко та Радха Іванова, декламатор Карина Перва, поетеса Яна Кап, почесний громадянин Херсона Василь Гайдамака і багато інших креативних гостей. Світлана Гаврилів зі Станіслава Білозерського району презентувала глядачам свою нову авторську пісню, а поетеса Світлана Кошолоп із села Надеждівка Білозерського району відкрили перед відвідувачами вишиванки українських рушників, подушок та картин. Дебют у Гончарівці матиме продовження.